10 хвилин на сьогодні, шостий день, вирішила розмовляти українською мовою для того, щоб був баланс. Взагалі дуже цікаве відкриття в мене пов'язані з мовою. Я досліджую. Виходить так, що останні 5 днів я досліджую цю тему. І цей шлях почався ще на початку літа, коли я зрозуміла, що я не дуже чесна, коли розмовляю українською мовою в своїх соцмережах, що насправді в житті я використовую кілька мов, і я, використовуючи російську мову, яка є моєю рідною мовою, якою я розмовляю з родиною, використовуючи російську мову, я відчуваю якусь провину, якийсь дискомфорт. І це змусило мене взагалі замовчати. Я перестала нормально щось постити, говорити, хоча до цього був такий доволі цікавий процес, дуже активний. І я якийсь час мовчала. А інсайт у тому полягає, що я дозволила собі говорити російською. Просто дозволила, тому що це частина мене. Я так живу. Так, я розмовляю українською, я дуже поважаю цю мову, культуру, і я хочу надалі розмовляти. Але коли в мене є якісь межі у цьому, коли я розумію, що зараз в мене є вайб розмовляти російською, але я не можу, у цьому починається внутрішній конфлікт. Я хочу сама обирати, якою мовою мені розмовляти, коли і з ким. І це дуже тонке питання, яке може бути для когось болісним, для когось неактуальним. Тобто наразі це таке питання, яке багато уваги забирає, принаймні у мене. І це впливає на мою здатність говорити, ділитися, комунікувати, бо мова – це про комунікацію перш за все. І я вирішила, я дала собі дозвіл розмовляти російською мовою. Постійно путаю. Ось. І що з цього вийшло?
А в мене було таке відчуття, що спочатку, що зараз така ситуація, мені треба тільки українською розмовляти, російською не можна. Потім я дозволяю собі розмовляти російською і говорю російською. В моєму світі українська мова починає відходити на периферію, і я просто почуваюся дуже вільно. Розмовляти довгий час тільки українською і потім дозволити собі розмовляти російською, бо вона все ж таки для мене зручніша. Це було відчуття, ніби я ходила в якихось таких, в сукні, яка на розмір менша, або там в якомусь одязі, який на куртка, яка на розмір менша за мене. І потім я зняла, і в мене таке відчуття, що я більше не хочу цю куртку вдягати, мені так комфортно. І такий маятник, він просто мене штовхнув в інший бік. Я доволі короткий час, я просто зробила кілька відосів російською мовою, і в мене пішла хвиля знов в інший бік, тому що в мене все ж таки є друзі, які розмовляють українською мовою, я читаю тексти, і я помітила, що навіть думки іноді з'являються саме українською мовою. І зворотня хвиля, вона мене повернула у таку середину, де я на якийсь час поймала дзен. І це було вчора. І я собі сказала, що для мене взагалі нормально говорити і російською, і українською мовою, використовувати це тоді, коли в мене є якийсь певний настрій, в мене є якийсь відгук або людина, з якою я спілкуюся, я можу розмовляти мовою, яка приємніша людині, комфортніша. В мене є вибір, і я не хочу відмовлятися від якоїсь мови. Я це знаю, це мій досвід. Ми живемо, збираємо досвід і пишаємося ним. Тож, так, ситуація політична складна в світі, але в мене є свій світ, в якому я живу, свій процес, в якому я взаємодію з людьми. І мова – це так само частина мого життя. І я вирішила, що все ж таки так, я буду обирати. Я буду обирати. Якщо в мене такий мут говорити російською, я буду говорити російською. Якщо в мене настрій Переключитися на українську, я буду говорити українською. І це, перш за все, повага до себе. Це мій вибір, і я його більш не боюсь. І так, це стосується всього. І ще дуже цікава штука, яка просто в мене там зачепилася і кримсько-татарська мова, я розмовляла з другом, пішла тема, тому що я почала про це говорити в своїх цих 10 хвилинах, я почала говорити про мови, і кримсько-татарська підчепилася, і там теж була така доволі цікава дискусія з моїм другом, і, коротше, всі мови ніби сколихнулися, і <laughs> вчора я прокинулася зранку з думкою, що взагалі я хочу повернутися до англійської мови. Взагалі я полюбляю вчити мови і розбиратися в них, говорити ними. Полюбляю цей ефект, коли в тебе виходить нарешті говорити класно, якісно, що тебе розуміють і ти розумієш, що ти досягаєш якогось результату. Я дуже полюбляю взагалі різні мови. І, коротше, в мене з'явилася енергія для того, щоб вчити англійську мову. Тож я відкрила свій зошит, який я придбала ще у травні для того, щоб вчити англійську, і все літо цей зошит пролежав. Ну, в мене реально була тема з мовами заблокована жорстко, я просто займалася іншими справами. І я дістала цей зошит, записала 3-4 нових слова для того, щоб ними користуватися. І буду повертатися. 5 хвилин на день англійська – це не складно, реально. Це просто питання наміру, бажання, настрою і ресурсу на це. І ось я вирішила в це піти. Ну, це навіть не піти, це так високо, так складно сказано, що типу піти в це. Це просто відкрити зошит і записати кілька слів, послухати якийсь відос англійською мовою зараз. Максимум це мій такий level по англійській мові. А що стосується російської, української, то це дві мови, які наразі для мене Я використовую обидві мови. Я хочу бути сміливою в цьому. Я розумію, що є ситуації, де це може бути складним питанням, але у загальному житті це просто питання мого особистого комфорту. Ось такі дуже цікаві відкриття я зробила. Сьогодні такий день, зараз ранок, я ще трішки така до себе приходжу і відчуваю, що вчора багато було інсайтів, було багато енергій розпаковано. І сьогодні в мене такий ніби спад невеличкий, але це приємний спад, я його сприймаю як якийсь спокій, як якась хвиля, яка йде вниз, просто тому, що це логічно, просто тому, що це природньо. І я така сьогодні на чилі і сприймаю цей процес, як він є, відпочиваю, хоча в мене дуже багато справ треба переробити. Я їх просто поки що відкладаю, буду свій фікус полювати. В мене дуже великий фікус, я його полюбляю. Це таке просто рослинка. Взагалі в мене кайфові квіти, ось дивись. Це все мій такий сад домашній. Всі квіти я пересаджую, їх там розмовляю з ними. У мене нема тварин домашніх, але є квіти. Коротше, така історія. Дякую за увагу. Дякую, що дослухали, хто слухає, подивилися. Гарного дня і приємного тижня наступного.